Всім глядачам моє вітання. Вийшов до Васильовича в садок, але ще не дійшов. Зараз по цьому отут пройшов. Ну, що я знайшов? Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Тут подруга прийшла. Мімі. Мімі. <laughs> Так. Дивіться. Так. Отак. Гудзик на три отвори, ну, мабуть, із білизни солдатів німецької армії. Ну, не знаю, точно не знаю. Такий дзвіночок знайшов. Але, на жаль, він, бачите, поламаний. От такий дзвіночок. О, дивіться, Муся прийшла. Муся! Муська! І Муська прийшла. І ще знайшов таке щось кругленьке. О, бігає. Оце, бачите, такі шмур. От. А тут що, вже хожу десь годину. І таких сигналів, ну, багато, я вам скажу, знаєте що, багато проволоки. Таких десь декілька. О! 85-86. Ну, не знаю. Ну, сигнальчик чудовий. Під 90. Тоненький такий, тоненький. Так, ану. 94 піднімається вище. Ну, або ж, може, кришка з банки, тому що тут дуже багато я викопав цих кришок. Так. Не кришка, але щось. Дивіться. Виключимо. Щось мідне. Отак. Тому так і звеніло чудово. Не знаю, що це за пластина така, але бачите, вона мідна. Що тут щось пописано? Не знаю. Та ні, мабуть, нічого не написано. Це така мідна пластина. Ну, заберемо. Тут ямку закопуємо. І тут був ще один сигнал. Поруч. Трошки нижчий. Отак. 49, 551. Так.
47. Фух. Воно то сьогодні був заморозок. Був заморозок. І холодно. А зараз вже ближче до обіду. Так. Потепліло. О, що знайшли? Ну, мабуть, знаєте, що пін. Мабуть, з цього. Із штанів, типа, знаєте, закльопка. Ну, оце таке. Ну, друзі, нічого особливого, ну нічого. В принципі, ще ходимо. Зараз, мабуть, дойду я до... Щас покажу. Так, дойду вниз, отак. І назад по цій бровці, по цих стовпчиках і все. І перейдемо на той город, можливо. Садок ми, мабуть, залишимо поки. Ну, ладно, ще подумаю. До речі, сьогодні хожу на мультичастоті. Повна чуйка. Ну і все теж зеро, всі сигнали. Все те, що і минулого разу налаштування, тільки мультичастота. Минулого разу ходив на 15. На 15, вибачаюсь. Був сигнальчик 60. Ось дивіться. Ще є відбиток. Ну, я думаю, що це, мабуть, радянщина. Монетка 2 копійки. Давайте сполоснем. Перша монета. Перейшов у садок, отак іду туди на город, далі. Отуди. Ну, не знаю, там город. Що там за город, я подивлюся. Може і тут. В принципі, похожу. Так. Глянемо рік. І підемо далі. Хтось там пиляє. Неділя сьогодні. До речі, сьогодні 2 так, листопада сьогодні. Да, 2 листопада. Неділя і хтось пиляє. Ну, не знаю. В неділю пилять. Я не пиляю в неділю. 96-й, мабуть. 90-й, мабуть, рік. 1990 року.
Ну добре, перша монетка є. І то добре. Котики десь тут бігали-бігали, а он Мурка, Мімі, а Муся, не знаю, чорна десь ганяє. Ну тут лисиці у нас близько підходять, там поля далі. Так що лисиця можуть хапануть. І надіємося, що не хапане. Ладно. Сигнальчик 79,82. Високий, але може бути і ложка. Тут уже 3 ложки знайшов. Рівно 93. Ну, це в садочку в цьому. Хе. Ну, не ложка, ну вилка. Кидаємо шморть. От так. Все. Ну, де зможу. Так, де зможу, там буду проходити, тому що, бачите, гілки мішають. То мій тормозок висить, чайок там. Ну, потім поп'ю і перекушу. Ну, не знаю. Ходим, ходим. Так. Надо перекусити і випити чайку. Ваше здоров'я. Тепленький, даже гаряченький. З'їмо бургер. Такий котиків звав-звав, щось вони не йдуть. Є у нас яблучко. У Васильовича стрельнув з яблуньки. О, висіла, вже морозчиком ударена. От тут є. От черв'ячок нам живе. Мабуть, живе. Ну, ми черв'ячок той виріжемо, якщо що, з яблука з того. Так що будемо обідати. Бо вже без 10 12. Тобто 11:50. Птички співають. Ви знаєте, потепліло. І значно потепліло. Можна трошки розвітися. Ну, але, наверное, пройдусь. Я ось сюди вниз. Не по цій стежці, ось сюди назад. І все. В принципі, в садку у Васильовича майже нема нічого. Що там ото колокольчик там знайшов? Одну монетку. І все. Ну, допройдемо це все. Ну, може відео буде Фух, з декількох виходів. Тому що, а показувати то нічого. Ну, у нас, як завжди. Ну, я думаю, в камрадів таке завжди. Також. Ну, багато камрадів не блогери, тому вони не пишуть, не записують відео. Ну, ладно, балаболю. Все. П'ємо, їмо і далі йдемо. Отак. Якби ще там не зеленчала бензопила, то було взагалі б зашибісь. Птички співають. Ну, якось так. Із саду вийшов, нема там нічого більше. От, а тепер йду по винограду, бачите, між виноградами така прогалина. От. В саду ще там щось, що я покажу ще що знайшов. А таке незначне, ну як на мене. Так. Оце щось таке незрозуміла якась накладочка. І 25 копійок українських. Рік 2006. От і все. А це таке, що знайшов. Я думаю, знаєте, що це? Із кружки, може, ручечка. Ну, я не впевнений. От, поки ложимо сюди. А тут був сигнал 51-52. І ось я вже бачу. Мабуть, одна копієчка. Так. Рік 31. Радянщина. Одна копійка 1931 року. Добре. Кладемо в хабарницю і йдемо далі. Зараз по винограду пройдемо туди і назад. І, мабуть, на сьогодні хватить. Тому що в нас сьогодні ще треба капусту різати. Ну, з города вбирати. Бо вже морози починаються. Так що треба йти займатися роботою домашньою. Фух. Так, ну що, йдемо далі потихеньку. 60-63, щось не дуже глибоко. Може, українська монета. Хоча двойне, можуть уже бути і проволока.
Есть. 2 копійки, ні. Не українська. 2 копійки. Ранні. 1935 року. Добре. Гарно. Фух, гарно, гарно. Але ми вже, мабуть, закінчуємо. Забираю котів і йду, мабуть, додому. Ну все. На цьому наш коп-фільм закінчується. В принципі, тут дійшов, особо нічого не знайшов. Зараз ви побачите картинку, тобто фотокартинку, що ми знайшли общу картину. Ну, більш-менш такого не шмурдя, а більш-менш нормального. Шмурдю не показую, тому що це вже декілька днів пройшло, навіть більше, ніж декілька днів. От. Так сказати, записую закінчення цього відео. От. Шмурдь, як завжди, на городі ви розумієте. Ложки, проволочки, гвіздочки, ну таке. От. Я вже після того їздив разів, мабуть, 5 на коп. Тричі їздив, взагалі там одна копійка знаходив. Ну, я нічого навіть не включав камеру, не записав, тому що, ну, нічого показувати. А крайнього разу їздив, тобто останнього разу, от, там буде динарій, там, коротше, ну, це буде друга наша подорож і друга наша історія нашого копу. Здоров'я, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам. І, звичайно, всього вам лише найкращого. І, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.